Слухай, я знаю, яке відчуття, коли ти відкриваєш підручник і розумієш: дат і тем просто тьма. І здається, що на все це точно часу не вистачить. Найчастіше мої учні стикаються з трьома проблемами: це плутають дати, губляться в темах і вчать сухі тексти, які ну ніяк не запам'ятовуються. Пізнаєш себе? А тепер уяви, що можна готуватися легко. Уяви марафон, де все розкладено чітко по поличках. Дати запам'ятовуються майже як пісня. А кожен день це маленький, але впевнений крок до твоїх 180+. Я запускаю безкоштовний семиденний марафон підготовки до НМТ з історії України. Це твій шанс почати системно, але легко, без зайвого зубріння. Стартуємо уже завтра. Цей марафон відкритий абсолютно для усіх. Просто заходь щодня в мої відео, бери завдання і готуйся зі мною. Легко і доступно. І обов'язково зберігай, щоб не загубити.